Добрий день. двадцять третього грудня. Садимо. У нас після невеликої зими вже знову осінь. Земля розмерзлася. Було питання, коли можна посадити сад? Та коли завгодно. Починаючи із жовтня, із жовтня і по травень. Чи в травні навіть, якщо саджанці гарно збереглися. От сажаю грушу. Що я хочу цим відео сказати? По-перше, коли можна садити? Коли завгодно, я вже сказав. По-друге, як садити? Ну, от, наприклад, грушка. Вирив ямку по корінню. Можна коріння трішки підрізати, якщо воно, е, якщо ямку малу вирили, або ямку більше. Е, тут суттєво нічого не зміниться. І підрізати чуть-чуть чи не підрізати. Я його ось тільки що викопав цей саджанець і сажаю. Тому все свіженьке, поновляти тут нема чого поновляти. Корінь гарний. Так, оце я з південної сторони сижу. Кажуть, куди місце зрізу? А пофіг. Хоч так, хоч так. Це якщо великий зріз, отут, то краще на південь, щоб грибок не причепився з північної сторони. І потім ще є, коли вітри йде, в деяких регіонах вітер сильний дме, переважаючи з якоїсь сторони. Так от теж треба навпроти ставити, коли листя появиться на пагонові, тоді вітер з листями буде дути туди, в ту сторону. То є шанс, що може відломитися. А якщо вітер от від мене, наприклад, і отак буде, так? То воно мов би як на, на щеплення. Ну, чесно сказати, це не дуже суттєво. Так що на це менше уваги звертайте. І садимо, садимо. Що робимо? Засипаємо землею. Отак. Знову засипаю швиденько, так би мовити, показати. І дивимося, ставимо планочку або на око. І щоб місце щеплення було над поверхнею землі. Тобто ми його підсмикуємо трішки вгору. От. От планочка і все. Місце щеплення тут. І придавлюємо, щоб уплотнити. Зараз ґрунт доволі вологий і немає Різниці полив чи не полив я. Ну, зрозуміло. Засипали, подивилися, планочка. От. Підставили місце щеплення над цим. Далі. Це груша. Зветься вона Бере Київська. Я її доволі багато насадив на продаж. Ну, так як вона, я вважаю, не самий найкращий варіант. Тому я що роблю? Я її висаджую зараз, а потім ті живці, які вже придбав, чи протягом зими будуть у мене новинки якісь по грушах. І щоб не гадати, сумісне воно з айвою. Це корінь айва і садин. Чи не сумісне. Тому я буду ось поодрізаю на, на любій висоті, коліно там на менше, сорок, тридцять, п'ятдесят сантиметрів. Відріжу і тут весною зроблю щеплення гілочкою так причеплю. А це, це зріжеться. А далі вже буду розбиратися. Сумісність там буду пробувати. Це для того я кажу, щоб не ризикувати насчет сумісності. Так, ну і чим мені оця груша, сказав, не, не самий найкращий варіант. Ну, це вважається зимова, ну вона не так уже дуже й зимова, можна сказати, більш осіння або ранньозимова. В неї розмір грушки середній, двісті — двісті п'ятдесят грам. Ну, при нормуванні можна до трьохсот. Ну так, середній. Врожайність у неї непогана, але вступав в плодоношення навіть на айві, на п'ятий рік десь пізненько. Ну потім стабільно дає врожай. Далі, колір, коли вже і влежується, ну не зовсім такий яскраво, не базарний, так би мовити. На смак вона, да, вона непогана на смак. Так що сказати, що це погана груша, непогана, ну я ж кажу, що можна знайти і, так як в мене для базарів більшість, можна знайти і кращі варіанти на цей момент. Зато в неї гарна сумісність з айвою. Ось це точно, це вже перевірено. І тому в мене вона буде слугувати як вставкою до інших сортів груш. Ну, це таке, що я казав. Сьогодні двадцять третє, завтра, а, двадцять четверте.
Грудня. Завтра Різдво по новому календарю. Ну, по тому, що ми живемо. Так що всіх зі святом православні. Ну, католики, само собою. Відстань, відстань. Метр, метр тридцять, метр сорок. Десь така відстань між грушками. Всього найкращого.